Якщо уявити повітряну битву як шахову партію, то J тридцять шість – це фігура, яку супротивник ще не бачив, але яка вже потрапила йому у фланг. Китай створив машину, яка поєднує в собі кілька революційних рішень. Аеродинаміка літаючого крила, жодних вертикальних стабілізаторів, мінімум виступів, що зменшує шанс бути поміченим навіть найсучаснішими радарами. Це як якщо б спортсмен біг у костюмі, який робить його невидимим для камер на стадіоні. Повітрозабірники нового типу D S I – спеціальні вигини, що відсікають потік повітря, маскуючи компресор двигуна від радарів і зменшуючи тепловий слід, внутрішні відсіки озброєння, ракети середньої та великої дальності, включно з китайськими Пі Ел п'ятнадцять, здатними вражати цілі за триста плюс кілометрів без жодного виступаючого елемента, що видає літак, можливість інтеграції лазера або мікрохвильової зброї для знищення дронів і ракет ще на підльоті, штучний інтелект і рій дронів. Літак може керувати безпілотниками, які виконують розвідку, ставлять перешкоди для Пе Пе О або відволікають ворога. Швидкість понад два з половиною маха. Це як перетнути Україну з заходу на схід менш ніж за п'ятнадцять хвилин. То чому США та Європа мовчать?